Мене звати Кириченко Ольга, а це мій синочок Сава, йому чотири рочки. Ми намагалися до цього ходити в інший садочок, теж таки приватний, але нам щось не зайшло. Сава дуже не хотів туди йти, і тому я так вагалася, йти або ні. Але ми дуже задоволені. Коли ми прийшли, і Сава сказав мені папа і сам побіг. Це було таке <laughs> нонсенс. Це дуже зручно, тобто я можу його тут лишити і поробити якісь свої справи, які я не встигаю зробити в будні. Мені треба було, щоб це місце було безпечне для моєї дитини, щоб були гарні вихователі. Ну, тобто, щоб він не тільки грався весь час, але й займався, якось розвивався. На сто відсотків. Ми в захваті. Тих, кого знаю, я всім кажу, тут такий крутий клуб є. Тільки вільні. Треба відкинути всі сумніви і йти.